Вітаю вас, любі малята! Зараз у нас в гостях осінь. Осінь красуня, осінь чарівниця, пригощає нас щедрими урожаями, потихеньку фарбує листя на деревах і на квітниках запалює гарні і яскраві променисті квіти. Ось і сьогодні у нас з вами піде розмова про осінні квіти. У нашої Оленки нещодавно було свято і подарували дуже багато гарних осінніх квітів. Давайте їх розглянемо. Ось ця квітка називається хризантема. Подивіться, якого вона кольору. Вона гарного жовтого кольору, схожа на сонечко. А ось це квіти айстри. Вони в нас двох кольорів – рожевого та фіолетового кольору. Їх квіточки трішечки менші, ніж у хризантеми. І ось ця квіточка у нас називається чорнобривці. Розгляньте, будь ласка, в них квіти найменші. Вони такого оранжевого кольору з червоним. Листочки у них вузенькі, різьблені. Ось так. А ще чорнобривці є народним символом України. Ось послухайте, будь ласка, віршик і потім дасте мені відповідь на запитання. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, яскравими голівками малюків вітають. Запам'ятали? А тепер дайте відповідь на питання, про які квіти я говорила? Так, про чорнобривці. А якими вони голівками вітали? Так, яскравими. А кого вітали квіточки? Так, малюків. А тепер пригадайте, будь ласка, де ростуть чорнобривці? Так, дійсно, чорнобривці ростуть на квітниках, на клумбах. Ними прикрашають свої оселі. А зараз ми з вами трішечки відпочинемо і пограємо з нашими пальчиками. І зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається «Квіточка». Приготували, склали наші пальчики.
Променисте сонечко сяє нам згори. Від його посмішки квіточка розквітне. Розставили пальчики як можна ширше. Ось так. Добре, молодці. Ось така квіточка у нас з вами вийшла. А ми продовжуємо працювати далі. Ви знаєте, не всі друзі були в Оксанки на Оленки на святі. І їм дуже хочеться дізнатися про квіти, які подарували. Давайте ми спробуємо скласти розповідь, опис про кожну квіточку. Згодні? А для цього нам буде потрібно відповісти на такі запитання. Як називається квіточка? Якого вона кольору? З яких частин складається? Та де вона росте? І перша квіточка, про яку ми з вами спробуємо описати, давайте ось про хризантему. Це хризантема. Вона жовтого кольору. У неї є квітка, стебло, листочки. Росте вона на квітнику. А давайте розкажемо про цю квіточку. Як вона називається? Це айстра. Вона фіолетового кольору. Складається з квіточки, стебла та листочків. Росте на квітнику. Вона мені дуже подобається. І спробуйте розповісти ось про ці квіти. Пригадали, як вони називаються? Так, це чорнобривці. А якого вони кольору? Так, вони жовто-гарячого кольору. У них теж є квіточка, стебло та листочки. Молодці, діти! Ви дуже гарно сьогодні працювали. А тепер наше заняття підходить до кінця. І нагадайте мені, будь ласка, які квіти подарували Оленці на свято? Так, хризантеми, чорнобривці та айстри. А де ростуть ці квіти? Так, на квітнику, на клумбі. Молодці, малята, ви гарно запам'ятали. А потім, коли вийдете на прогулянку, походіть, будь ласка, і подивіться на квітники, які поруч з вами, які квіти там ростуть, чи є там такі квіти, про які ми з вами сьогодні говорили. Все, до зустрічі!